Камені в жовчному міхурі – це тема, яка цікавить кожного п'ятого баріатричного пацієнта. Що треба робити, якщо в тебе камені в жовчному міхурі і однозна-, і одночасно ожиріння? Чи варто їх оперувати одразу, чи варто зачекати? Тож, відповідь на всі ці питання дає така книга, це рекомендації Світової федерації хірургії ожиріння, де понад сто спеціалістів ламали голову, що ж із цим робити. Згідно їхніх рекомендацій, можна і одночасно оперувати і баріатрію, і камені в жовчному міхурі, а можна це діло розділити. Спочатку баріатричну операцію, а потім камені в жовчному міхурі. Єдиний нюанс, якщо ці дві операції виконуються одночасно, то починається операція з видалення жовчного міхура. І якщо вона проходить успішно і швидко, тоді хірург переходить до власне баріатричної операції. Якщо ж знаходяться якісь проблеми під час видалення жовчного міхура, баріатрична операція не виконується. Що робити пацієнтам, яких до баріатрії не було каменів в жовчному міхурі, а після баріатрії вони утворились, з'явились? Таких пацієнтів має бути порядка десяти відсотків. І всі ці пацієнти, переважна більшість тих, у кого виникнуть чи утворяться камені, з'являться, пацієнти з'являться протягом першого року після баріатричної хірургії. Є доволі позитивна новина. Якщо у вас після баріатрії утворилися камені, їх можна розчинити. Препарат урсодезоксихолієва кислота у дозі, яка відповідає вашій вазі, з вірогідністю шістдесят відсотків розчинить ці камені. Якщо ж у вас камені були до баріатрії, а після вони вас почали турбувати, з'явилася і важкість під правим ребром, тошнота, гіркота, чи ще гірше больові симптоми, тоді негайно треба прооперувати і видалити жовчний міхур, тому що ваші камені почали або рости, або мігрувати. А такі камені, на жаль, ми не зможемо розчинити. Тому запам'ятаємо, камені в жовчному міхурі утворилися після баріатричної операції, можна спробувати їх розчинити. Камені в жовчному міхурі були до операції, не пробуйте їх розчиняти. Одразу йдіть на видалення жовчного міхура. Тому ця проблема є. Особливість її в тому, що більшість пацієнтів з, з каменями з'являється протягом першого року після баріатрії. Тим, у кого виникли камені після баріатрії, можна їх розчинити. Тим, у кого вони були до баріатрії, варто просто видалити жовчний міхур у разі, якщо він почав вас турбувати. Всім гарного здоров'я і ідеальної ваги!